Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами говоримо про американський бренд мілітарі одягу та аксесуарів Vertx. Куртка цього бренду на ваших екранах. Я не буду відкривати її, показувати, лише скріншот з магазину вставлю, ну, щоб ви розуміли, що це так, саме те, про що я говорю. Таку куртку було замовлено. Трохи про цей бренд. Бренд дуже популярний в Штатах, у нас не дуже так склалося історично, але зараз, так як у нас війна, в принципі, то цей бренд також люди помічають, купують, бо він дуже якісний. Vertx входить в корпорацію, зараз прочитаю вам, Fechheimer, яка вже 175 років існує на ринку, тому це дуже серйозно. В магазині офіційному є безкоштовна доставка по США. $150 ви набираєте в своїй корзині, замовлення на $150, і тоді по США їде безкоштовно це замовлення. До речі, хотів в одному з відео це проговорити і буду проговорювати в майбутньому. Коли ви отримуєте розрахунок від нас, хто ми взагалі такі? Ми компанія «Додому», яка допомагає купувати і привозити, розмитнювати товари з різних європейських та американських магазинів в Україну. Ви кидаєте нам посилання на товар, отримуєте рахунок, і ось в цьому розрахунку може бути вказано так. Наприклад, куртка коштує там $80, плюс $10 доставка по США вказується. Дехто з тих, хто вперше з нами зіштовхується і взагалі з таким видом доставки товарів, думає, що це ми також придумуємо якусь доставку собі $10 і заробляємо на цьому. Насправді це доставка, яку ми оплачуємо також за вас в магазин за доставку товару по території США. Тобто в деяких магазинах це може бути безкоштовна по замовчуванню доставка, але в більшості магазинів вона безкоштовна від якоїсь вартості. Тобто, от як в цьому ви бачите магазині, це $150. Якщо ви купуєте щось до $150, ви додатково оплачуєте за доставку. Якщо ваша корзина вже там $151, то доставка по території США $0. І потім вже до цієї суми разом з доставкою по США додається наша комісія, і вона буде менша, якщо ви при замовленні вкажете промокод YouTube, не забудьте. І що ще я хотів додати? Купити в цьому магазині, навіть якщо ви купуєте не через нас, як посередників, а через якихось перевізників, не тяжко, приймаються українські картки, в принципі, все нормально. Дякую вам за увагу. Всі контакти для того, щоб зробити вам замовлення, також наша інстаграм-сторінка, в якій ми регулярно публікуємо дуже класні, але дуже тимчасові пропозиції, які можна оформити замовленням з різних магазинів. Це і електроніка, і одяг, взуття і так далі. Тому підписуйтесь на інстаграм, оформлюйте замовлення і очікуйте його додому. Дякую за увагу.